Вітаю на YouTube-каналі «Факти ICTV», я Анастасія Кожушко, і це щотижневий огляд прогнозу погоди. До нашої розмови доєдналися синоптикиня Українського гідрометцентру Наталія Птуха. Наталю, доброго дня.
Доброго дня, вітаю вас і наших глядачів.
Розкажіть, будь ласка, якою буде погода на цих вихідних?
Поки що ці вихідні в нас залишаються ще практично в такому самому температурному режимі, як і попередні дні. В принципі, надалі також він сильно не змінюватиметься. В нас продовжує впливати на погоду холодна повітряна маса з північних широт, і плюс атмосферні фронти також зумовлюватимуть нестійку атмосферу і нестійку погоду. Відповідно, в нас часом дощитиме, дощі різної інтенсивності. Ну, ось, наприклад, найближчої ночі ще у східних областях вони будуть, це ніч на суботу у Дніпропетровській, Полтавській області помірні дощі. Завтра в денні години це вже інший процес, інший атмосферний фронт у західних областях буде зумовлювати також помірні дощі. А невеликі опади в нас будуть по північних областях, Черкащина та Вінниччина, решта території без опадів. Але в неділю практично по всій території України часом дощитиме від невеликих до помірних, тобто така волога, нестійка погода в нас буде утримуватися. Також температурні показники невисокі. Ніч в нас всього 2-9 тепла, а ось найближча ніч на суботу – це у західних та Житомирській області, а ніч на неділю – це по північно-східній частині України очікуємо заморозки на поверхні ґрунту інтенсивністю 0,5 градусів. А ось денні максимуми також невисокі, від 9 до 14 тепла, трошечки тепліше по південному сходу, там до плюс 17 градусів. Ну, все це за рахунок надходження повітряних потоків з північних широт.
Якою буде погода вже з наступного понеділка?
Ну, якихось кардинальних змін, на жаль, не очікуємо. Щоб дочекатися теплих днів, треба запастися ще теплом, адже ось найближчі ось оглядна синоптична перспектива 7 днів, навіть 10, практично весь наступний тиждень буде в схожих температурних межах, які ось зараз ми і відчуваємо, і прогнозуємо на вихідні, і, в принципі, початок тижня. Тобто у нас так само ночі залишаються холодними в межах 2-9 тепла, а денні максимуми в межах 9-14. Тут трошечки вище на кілька градусів може бути вже наприкінці наступного тижня. Наприклад, денні максимуми вже будуть не 9-14, а, наприклад, там 13-19. Тут трошки на кілька градусів, але різкого потепління поки що не видно.
Ну, тобто, підсумовуючи, що ви можете сказати, коли вже в травні потепліше нарешті?
Ну так, от, на жаль, що найближчі ці 10 діб в нас ще буде утримуватися прохолодна погода, тобто перша половина травня у нас точно ось з такими невисокими значеннями температури. Ну, очікуємо, що ось після десь 18 числа вже буде певна перебудова синоптичних процесів, повинна нарешті відбутися, бо вже не може так довго тривати надходження одних і тих самих повітряних мас холодних з півночі, тому сподіваємося, що вже десь через тиждень, можливо, буде трошечки вище значення. Але поки що ці вихідні і весь наступний тиждень доведеться більш так адаптуватися до таких температурних показників. І з приводу опадів, то також часом дощитиме, тобто нестабільність атмосфери зберігається. Ну, детальніше подивитися, коли, в якому регіоні, в який час буде і очікується дощ, за прогнозом, можна на нашому сайті.
Чи прогнозуються якісь природні катаклізми, можливо, сильні дощі, вітри, тумани, така прям негода?
Ну, прям таких інтенсивних процесів, тобто, наприклад, надходження потужних там циклонів, то ні, не очікуємо. Навпаки, така більш одноманітна погода, волога, часом з дощами. Ну, єдине, що у нас вирізняється, це Карпати, там, звичайно, так, там опади у вигляді ось мокрого снігу вже на сьогоднішній ранок в цьому регіоні, тобто на ранок п'ятниці, маємо показники снігового покриву на Пожежевській метеостанції, відмічено близько 15 сантиметрів снігу.
Можна детальніше про Карпати, якою буде погода у Карпатах наступного тижня?
Ну, загалом в Карпатах буде утримуватися такий температурний режим нижче, звичайно, на високогір'ї, ніж на рівнинній території, тому там ночі найближчі кілька днів взагалі можуть бути 0, мінус 5, а денні максимуми в межах плюс 2, плюс 7, і загалом так само такі показники, ось близько нуля, невеликий мінус вночі, невеликий плюс вдень, буде утримуватися практично весь наступний тиждень. З приводу опадів, то там вони також переважно будуть змішаної фази, тобто це може бути мокрий сніг, в денні години подекуди з дощем, ну, але знову ж таки він не буде постійно, він, знову, якби хвилеподібно, можна сказати, так буде, може розпочинатися, закінчуватися, трошки підтавати в певні дні, а потім знову додаватися, і ось вже до 18 числа в Карпатському регіоні може зберігатися оцей локальний сніговий покрив.
А щодо погоди у столиці, що чекати киянам наступного тижня?
Також готуватися до більш прохолодної погоди, відповідно вдягатися, не забувати парасольку, тобто вона практично щоденно може знадобитися. Звичайно, це абсолютно не означає, що цілу добу там або цілий день буде йти дощ, але в певний момент може проходити атмосферний фронт або якась нестабільність в атмосфері відбутися, що може дощити. Тому, знову ж таки, уважно слідкуємо за щоденними детальними прогнозами. Температурні показники також у нас залишаються невисокі, але по Київщині, принаймні, ми все ж таки не очікуємо на заморозки оці на поверхні ґрунту. Повинна температура бути в нашому регіоні за рахунок того, що у нас буде дещо більше хмарності в нічні години, тому в межах тих самих 2-9 тепла, але все ж таки очікуємо, що без заморозків на поверхні ґрунту. А ось температура денна, близько 11-13 градусів найближчі 3 дні, а надалі там вже 13, можливо, до 14 всередині наступного тижня.
І наостанок хотіла запитати ще про погоду в приморських регіонах, зокрема в Одесі, і якою буде температура моря. Все-таки очікували, що буде якесь потеплішення. Ви кажете, що навпаки буде більш прохолодна погода, тож чи можна вже купатися в морі, чи ще варто почекати трохи?
Поки що температура моря, вона дуже зараз схожа і наближена до температури повітря. Також вона становить близько 12-14 градусів. Це досить прохолодно. І, в принципі, такі ж показники по багатьох водних об'єктах України, там, наприклад, в Києві, по Дніпру і взагалі по гідрологічних об'єктах Київської області, то так само в межах від 12 до 15 градусів температура води утримується. Тому, звичайно, ще <laughs> сезон купання досить зарано. Маємо за рахунок такого надходження холодного повітря з північних широт більш таке стримане прогрівання, і зараз взагалі воно вирівнюється навіть з температурою повітря майже однаково.
Дякую вам, що знайшли час для цієї розмови. Побачимось.
На все добре.